Всім доброго і мирного дня. Південний садочок наш. Напевно, тільки гібіскус почувається гарно. Але сьогодні в нас ось таке небо, бачите, захмарене. Немає спекучого сонця. Аж настрій піднявся. Йду показувати вам свій садочок. Що у нас квітує, що відквітувало, а що геть пропало. Ось мої красуні хосточки. І тут навіть в холодочку вони горять. Бачите, які. Ось яка витривала така хоста подорожникова і та, бачите, горить. А тут тінь, повна тінь, друзі, повна. Вчора поливала, все горить. Красунечка ця. Із тут ще у мене одна. Ось вона. Ну, ось тут, бачите, те згоріло, це ось виходить потихеньку. Її красою ми будемо милуватися вже навесні, як доживемо. Ось в такому жахливому стані у мене гортензії крупнолистові. Вони погоріли, і підкормлювала, і від хвороб, і від кліщів. Все обробляла, нічого не допомагає. Згорів. Ні. Лохина моя згоріла. Зовсім. Зато дивіться, що в мене є. Друзі, це капець. Дивіться, але він у мене розквіт. Він у мене розквіт. Отакий нещасний, манесенький. В повній тіні його посадила, але отакий страшненький. Не знаю, що мені робити. Я так їх люблю, ці флокси, але ви бачите, що ось такий він у мене страшненький. Подорожникова хоста почала вже квітувати. А тут ось ці мої штамбові вігели прийшли, які я їх, друзі, пересадила у великі горщики. І поки боюся висаджувати на сонці, вони тут біля стіни стоять, тут прохолодно, тіньок, і вони стоять. Знаєте, дивлюсь на свій садок, хочеться все викорчувати і все посадити по-новому. Побільше хвойних. На той рік ніяких однорічників, напевно, не буде. Щоб ви розуміли, Я їх обробляла вже, напевно, разів 10. І топсином, і фрегатом, і чим я тільки не обробляла. І від хвороб, і підкормку давала, і все, що завгодно. Ось так вони горять, оця мучниста роса замучує їх. Хости тут міні теж горять. Ось красуні мої гейхерки, і вони теж горять. Бачите, я їх і підкормлювала, все. Ось вони такі страшненькі. Цей геть ось уже доходить, можна сказати. Все. Гейхерів більше в моєму садку не буде. Хоча ці гейхери для сонця. Так, ось що з можжевельником твориться. Бачите? Ну, це якась хвороба. Я вже обробила. Вже 3 рази обробила, але нічого воно не дає. Друзі, хочу завести собі хвойні. Може, хто підскаже, де можна купити хвойні за адекватну ціну. Я завжди виписувала у Бережнюків, але в тому році я виписала, чи в цьому році, чи в тому році. Ні, в цьому році навесні я виписала, мені прийшло багато хвойних, але не зовсім не ті, що я виписувала. Понакладали все, що треба і не треба. Я зателефонувала їм, поскаржилася. Вони сказали, ні, це ваше замовлення. Я говорю, я навіть назви такі не писала. У мене ж, кажу, все виписано, все не знаю. Ви спілкувалися з менеджером, як він записав, так воно і є. Ну, так, коротше. Ну, ось кедр у мене пішов гарненько такий, але я звідси його приберу. Він буде височенький, і я його хочу десь, навіть даже сама не придумаю, куди я його поставлю. Ось подивіться, що у мене зробила. Бачите? Забула вже навіть, як воно називається. Я її роблю на штамбі, яка вона була гарнюча. Ну, бачите, що твориться. Просто барвінкові хоч почу. Не люблю барвінок. Очітки вже понабирали в бутони, ось-ось скоро розквітнуть. І ось у мене кермек. Ще він не квітує. Це у мене 2 кущика його. Коли він розквітає, така голуба хмаринка тут.
І ось ще два очітки у мене ростуть. Я хочу їх звідси зовсім прибрати. Найду я їм десь друге місце. Ми виписали із сусідкою від Тараса Гуменюка тюльпани. І от від Івасюка виписали, ну ще не прийшла та посилка, виписали нарциси, там все таке цибулькові. І ось я тут хочу попід доріжку це все прибрати, все туточки посаджу. Ось квітує. Бачите, пішов на друге цвітіння. А ось хвойні дуже гарно себе почувають. Ось хочу тепер більше посадити хвойних. Так я підписана на канал Магія рослин. Вони з півдня, але з півдня Миколаївська область. То ну, вона й говорить, всі квіти не можна посадити в себе в садку. Потрібно дивитися на погоду, підбирати ті квіти, які підходять для нашого регіону. Ну, ось красунечка моя розквітла. Хоч вона так радує мене. І ось там ще один кущ, то зовсім другий сорт. І ще бачила бережнюків, низькоросла, така вона на малюнку гарна, ну щось я боюся, на малюнку все гарне, а коли приходить, то воно таке, що барбариси теж почали трошки відновлюватися, то погоріли були. І ось ці два кущики. У мене хоч зелене таке, хоч щось зелене є в садочку, хоч щось. Це теж від бережнюків троянда. Ну, вона вигорає, ну, хоч квітує. І ось такого вона кольору, бачите? Хоч квітує, хоч щось. Вчора водичка була, хоч залили, хоч трошки все це. Це шавлія у мене, я її обстригла, вона відновилась трошки. І ось такий можжевельник, красунчик мій. Мені так він подобається. Це йому вже 3 роки. Дуже маленький, ну, маленька сила росту. Хоча в цьому році він гарненько пішов. І ви бачите, він коли ось прирости в нього такі гладенькі, бачите, а потім вже розпушуються, отакі стають. І тут уже вони колючі. Така хмаринка гарненька. Міскантуси досі не випускають свої квітконоси. Я хочу їх звідси прибрати, вони ніяк не вписуються. Я думала, вони однакові, у них навіть лист не однаковий. Я їх хочу пересадити, але все буду по ходу дивитися, як що робити. Не знаю, що робити з цією Форзицією вона гарна, вона мені сюди тіньочок трошки робить. Ось бачите, там квітам тінь робить, хоч трошечки. А якщо я її видалю, то хоча в мене там уже підростає мініатюрна. Вона повинна бути варігатна. Напевно, за те, що вона в тіні, вона десь я її пересаджу на друге місце. Я не знала, що вона, ну, така маленька буде. Айстри ростуть у мене. І ось цей сорт, завжди він сохне, ось так, завжди він хворіє, горить, не любить він спеку, хоча я його вже в холодочку посадила. У мене ось така гібіскус ось такий, друзі. Скільки тут бутонів було, я так і не побачила її краси в цьому році, його краси. Знову захворіли туйки мої, ось так, ось бачите, обробила, щоб ви тільки знали, чим я їх тільки не обробляла. Що говорили по інтернету, що шукала, всім тим обробляла. Але хвороба прогресує, нічого воно не дає. Бачите, ось вона так робиться. І ця ось рядом нормально, а та просто ось так. Відновлюється мій теж. Перестав трошки горіти. Ось бачите, скільки він перегорів тут. Вже на той рік я його пострижу. Зараз не буду чіпати. Нехай росте так, як росте. Ну, капусти насаджу на той рік. Бачите, як вона себе прекрасно почуває. І почав відновлюватись ось цей барбарисик. Але не знаю. Зараз знову іде спека, як не згорить він знову. І цей почав відновлюватися. Бачите? Ось так потихеньку він відновлюється. Ось три сорти так і не відновилися. Ось так вони. І, бачите, нічого з них немає. І мені кажеться, що вони вже не відновляться. Ця ось туйка геть згоріла повністю. І тут ось, де більше сонечка, і цей кущ згорів. Ось подивіться, ось нові прирости клена були, і вони теж згоріли. Зараз бачу, вона Юлія Медведенко знову виставила в неї на сторінці. Є ці клени, є зрубонті. І вона так запевняє всіх, що вони не горять, що вони стійкі до спеки. Ну, ось так можна вірити людям, бачите? Мирослава Пензей зразу сказала, що вони і в неї згоріли на сонці. А ця і це я купувала за 750 гривень, Мирослави вони по 400 гривень. Ну, Знаєте, ціна залежить від жадібності хазяїна. Це так говорила колись моя мама. Може, вона не права, не знаю. І ось вігела ця теж хлорозить, горить, що її не вистачає. Ну, спека, спека, що говорити, спека. Таніка теж захворіла. І знаєте, друзі, тепер ніколи не буду купувати туйки. У нас вони горять і дуже хворіють. Буду ялівці замовляти. Вони не так хворіють. А ось я, ну, раз в місяць це обов'язково я їх обробляла. І бачите, що твориться. Це теж ось туйка, дивіться, яка страшнюча. Раз в місяць я їх обробляю. Не знаю, що це буде далі. Я ж говорю, хочеться все викопати звідси і посадити все заново, і посадити те, що малоуходне. А це ось, друзі, в мене адамове дерево. Ну так я, по крайній мірі, його купувала. Побачив, як воно заквітне, яке воно буде. Ну, і звездичка ще мене радує так. Тут в куточку вона в мене росте, але щось я не бачу, щоб її можна розсадити. Кущик я посадила, так і не розмножується, такий він стоїть. Цю красунечку я видалю без всякого жалю. Ну що ж, ну, якби воно не пекло так, то вона б гарно квітувала. А так що? Ніякого толку. Це застегія теж отквітла, я й не бачила, як вона квітує нормально. Одна квіточка розквітне, тут опала. Ну, коротше, це такі справи, що бересклетик себе почуває більш-менш. На той рік, як будемо живі, хочу кори взяти і хоча б троянди замульчувати корою і зробити якийсь тут дизайн більш-менш. Трояндів більше замовляти не буду. Цю троянду я видалю. Вона майже не квітувала навіть з весни. Постійно вона хворіє, постійно в неї чорне листя, та як і всі в нас тут. Ось. Це що? Вона така крупняча, а це що? Це квітка в неї? <laughs> Подивіться, це квіточка. Це такі, так само, як квітуючі спрейки. А спрейка то взагалі. Ось, подивіться. Це спрейка. Погоріло все. Все.
Ну, це астри однорічні. І то, бачите, верхівка в них пожовтіла, не вистачає желіза. Я обробила вже желізом, толку ніякого. Не знаю, чи земля у нас тут така, чи Бог його знає, що це таке. Це ось у мене ще один кущик. Ну, ще ну, не розквітла. Надо тут прямо страшно. Що, ну, берізки нічого немає. Квітує собі хоч би хни. І ось, бачите, цей теж не відновився, вже він пропав зовсім. Треба попідв'язувати цей кермек. Ось такі троянди, бачите. Що з ними? Ось. Ось моя. Дивіться, магнолія. Дивіться, що з нею. Може, я щось не те роблю, друзі. Я не знаю, що робити вже. Я біля неї танцюю так, як біля перцю свого. Стараюся все, ну, всі мікроелементи сюди додати. Ну, це ось квітка, я зрозуміла, але вона засохла. Просто засохла. Сказати би, води тут їм не вистачає. Води вистачає. Я вже навіть почала закачувати воду з басейна, поливати. Але нічого, спека зверху. Ось скільки бутонів, все погоріло. Бачите? Це дуже гарна троянда, але вона вся згоріла. Ось ялівці, які прийшли мені від бережників, гарненькі такі. Ну, оці ялівці я буду саджати. Тут ось у мене ялинка, те ж саме з нею. Навесні такі прирости гарні дала, зараз горить і все. І ось ще є олівець один. Лепа моя красуня. Ось, дивіться, які вона прирости мені дала, красунечка моя. О, бачите, які. Криптеріс. У мене варіагатний, два кущики у мене є їх. Але вони не гарно квітують. Вони заклали бутони вже. Ось, бутонів багато, але бачите, вони не гарно квітують. Ось. На фоні цієї листви гарної вони не гарно квітують. І ця моя улюблена троянда, вона теж згоріла.
Більше жодної троянди. Ну, хоча навесні це така краса тут, коли не квітують. Ну, побачу, може, в мене ще щось зміниться в настрої, я щось по-другому буду планувати тут. А тут ось від забора хочемо, попросила чоловіка, щоб він мені зробив сюди рештування якесь. І буду тут, ось тут, буду висаджувати хости і виписала я гортензії мітловідні. І сюди натягнемо сітку затіняючу і спробую ще це. Не знаю, що це буде, але спробую. Ось так, дивіться. В тому році вони були сантиметрів 80 до метра. Такі високі, такі гарні суцвіття, великі. А в цьому році що це таке? Подивіться, горить все. Навіть космея не така, як надо, яка вона була в тому році, красуня. Вона мені так подобалася. А зараз все не те. Ну, побачимо, може, ці ось щось покажуть нам. У-у-у! А дивіться, білокрилки скільки тут. Йо-моє, я й не бачила. Треба обробити. До речі, білокрилку дуже добре бере ексерель. Дуже добре. Ось в такому жахливому стані жоржини. Я ж кажу, так хочеться все це вирубати, викопати і посадити, щоб воно все зелене було, щоб все було гарне, щоб все було красиве і радувало. Ось такий в мене геленіум ще є. Сусідка мені подарувала. В неї пропала, у мене ось росте. У мене три кущика, на той рік її можу подарувати. Є у мене ще ось такий. Хочеться чисто-чисто білого. Але, знаєте, на все не вистачає коштів. Я вже в цьому році стільки навиписувала. Зараз як почнуть приходити посилки, я не знаю. <laughs>
Сьогодні, друзі, я отримала посилку по Укрпочті від Гуменюка Тараса. Виписала я кілограм тюльпанчиків, друзі. Ну, такі малесенькі ось ці бульбочки. Кілограм коштує 300 гривнів. Ну, напевно, на той рік вони ще не заквітують. Буду саджати В обмежувачі. Їх у мене немає, звичайно, але я спробую посадити у такі горщики і пороблю там дірочки в них, і потім вам покажу, як я їх саджаю. Тому що у мене в квітнику дуже багато тюльпанів, які вже хворіють пістрявостю, і, напевно, а я їх викопати ніяк не можу, вони такі так глибоко пішли вниз, я їх викопати просто не можу. І я ті тюльпани, які в мене будуть з пістрявістю, буду просто зрізати, якось видаляти їх, чи не знаю, чи гербіцидом оброблю, чи як, щоб збутися їх. І хочу розвести ось так. В нього дуже гарні тюльпани, бачила. Це ми виписали на двох із сусідкою, ми з нею поділимося. Я вже говорила, посилка коштує 300 гривень, доставка 55 гривень Укрпоштою. Ну, побачимо, які вони будуть, як вони будуть квітнути, тому що виписали ще дуже багато квітів, і не тільки в нього, і чекаємо на відправку.
Йду, взяла свої ці, йду, несу квіточки до сусідки. Дивіться, як у неї тут по-дизайнерськи все ловко зроблено. Бачите? Яка краса. Дивіться. Це вже ось ці відквітли камні. О, вони вже і камні навезли. То буде краса.
Дивіться, яка в неї краса розквітла. В неї тут холодочок. І вона так гарно квітує, ця квітка. Гібіскус. І ось така в неї красавиця. Моя мрія. Ну, не знаю, у мене вона буде, не буде. Не знаю, у мене дуже жаркий там такий участок. А в неї ось така краса квітує, бо тут у неї ось плющ, сонечко закриває. Бачите, заплився. І в неї тут гарно. Я прийшла до сусідки пить каву. І дивіться, що в неї тут є. Бачите, яка краса. Що ти мукаєш? Дивіться, яка краса. Бачите? І ось іще. О, бачите, яка краса.
Ой, на камеру как красиво.
А це дивіться, яка краса розквітла. Бачите? Вона мене теж уже заразила цим. <laughs> Прийду в неї, надивлюсь, які квітів, і собі виписую. Тепер уже ми вместе все виписуємо. Бачите, яка краса. Тільки ось, бачите, виписувала вона різні, а прийшли дві однакові. Гарнючі, правда? Фікуси в неї, дивіться, які гарні. Не знімаю я тебе, не знімаю. Дивіться, який. Оце один кущ. Дивіться, який він здоровецький, бачите? Красунчик. А як він квітне.
Ох, цветет красиво.
О, він тако квітне аж до самого низу. У неї тут квітів. Капець. А ось дивіться, який гарний у неї. Де... Грошове дерево, так?
Толстянка.
А, товстянка, бач. О, а це в тебе як його?
Сейчас.
Пеларгонія королівська, так?
Да, это не королевская, это где Да.
Плющелістна. А воно у тебе квітла, ні?
Да.
Да? Не бачила.
Она слабенькая, видишь, там только один корчик. Вот это я люблю. О, вот это краса.
Да, і це ось дивіться, яка краса. Бачите, яка краса. А в мене щось, я купувала, в мене робилися одного кольору і все. А в тебе бачиш, що є варігатність. А в мене я дуже люблю.
Я люблю. Это мой любимый цветок.